Всім привіт! Так, нові каченята вон обживаються, купаються, он насипала їм гранулку. А йдемо з вами не туди. Йдемо сюди, бо тут качка має лупити каченят. Що ви, малі? Бандюшата. Щось яєць сьогодні немає у бентамок. Що це в нас тут за новини? Показуй. Є малі? Є. Давай. На ніч тобі не лишу, все одно, вибач, качка, сильно не бий. Не бий, будь ласка, сильно ні. Є воно щось. Ти моя зайка, ти моя мамашка. Вибачай, на ніч я боюсь лишати. Вон забираємо два, 8 має бути. Шкаралупи. Два. Три, чотири. Тихо, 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 тихо. Чотири. П'ять. Де там ті шкаралупи? Ще не всі вивелись, навірно. Ой-ой. Ось. Ще два має бути. П'ять поки що. Вон, бачите. Таких три, як мама, і два у батю. Ще три. Так, он надкльоване є. Все, все, сиди. Сиди, дорогенька. Молодець. Он тільки маленьке нове життя. Сьогодні привезли нових каченят. І ці народилися вон. Такі хальосі, зайчики. Так, качка, все, сиди. Сиди, сиди. Забираємо, бо Бог його знає. Знаєте, ну, може бути щось, може не бути щось. В тому сенсі, що наче пацюків і нема, але ж хто його знає. А там в коридорі в мене є цей ящичок, зробимо зараз, їм поставимо. Ну, як завжди. Та й будуть вони собі вигріватися. Ношу каченяток відрами. <laughs> Ще й великими, я не знаю, 20-літровими. Дав би Бог, щоб все добре було. Кажу, взяли ж нову кров, щоб влити каченята. Там побачимо, які вони важкі, не важкі, аби вони велися, знаєте. Так. Кабаноси, а що ви там заглядаєте до мене? А ці вже тільки чекають, невідомо що. Курка тут он пробігла, прорвалась. Оця флокса пахне, я вам не можу передати. Та не знаю, рожева чи пахне, а оця на пів двора.
Курка вон ходить. Не знаю, де вона несеться. Десь вона вже змінила місце. Там було яйце, тепер я не знаю, де вона несеться. Поняття вже немає тепер. Так, глянемо на те курча. Їло воно, не їло. Чи дивилося? Живете тут? Що ти тут? А? Їсиш ти, не їсиш? Щось голодне геть. Ну, воду пий. Набили вони його в чуба. Тепер я не знаю, чи буде з нього що, чи не буде з того курчати, Бог його знає. Ось. Так, і треба ящика взяти. Так, стоп. А ящик, напевне, він тут десь. Ось він, бачите, зайшла. Я ж чого сюди йшла? Ну, я ж по ящика йшла. Вже зачепилася за це і все. Вже все забула, що хотіла взяти. Так, босики малі. Дітки. Дітвора мала. Дивіться, яка краса. От тут яка краса. А тут уже комахи зробили своє діло. Які здоровенні вони. Ці гортензії. Як це вона там називається, вже забула. А, Анабелька. Анабель. Анабель. Дивіться, троянда знов квітує. Михась он біжить. Михась! Ей, Михась! О, і малі. Диви, о, копія Михася маленька. Зараз, може, як дасть йому прочухана. Ой, ой, боком, боком уже стає. Бандит малий. Ящик. Каченята. Йдемо в хату. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ти що там робиш? Втекло. Так. Воно такі малі. Дітки. Нове життя. Так довго їх оце чекати, цих мускусів. 5 тижнів, капець просто. Фух, все, всім пока.